Всім привіт! Хочу показати вам суперпрактичний зимовий комплект від бренду Lassie. Він складається з курточки та штанців. Комплект витримує від нуля до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Зверху йде вітру та водонезахисний поліуретановий матеріал, тому комплект ідеально підходить для активного зимового спорту та лиж. Маємо на курточці прорізні кишеньки на липучки, рукавчики йдуть з гумками, манжетиками. Ось так куртка виглядає ззаду зі світловідбиваючими елементами, прищібається на планку з кнопочок, замка з захистом від прищібань, всередині поліестерова підкладочка і також маємо утеплювач. Капюшончик можна з легкістю відщібнути за допомогою ось таких комфортних кнопочок. І ось такі штанці зі світловідбиваючими елементами, також матеріал не пропускає вологу та вітер, прорізні кишеньки на липучках по боках, комфортна пояс-гумочка, поліестерові, дуже практичний та продуманий до деталей костюм. Придбати його можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.